Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор під номером дев'ять від компанії LOWE. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В даному випадку у нас секатор дев'ять сто сім, він характерний власне наявністю ергономічного руків'я, тобто нижнє руків'я от є отаке от вигнуте. Решта ж модифікацій е, секатора під номером дев'ять, тобто сто чотири і сто дев'ять, відрізняються виключно нижнім руків'ям. В сто дев'ятого руків'я є поворотне, розбирається воно так само, як розбирається в восьмої моделі. Ролик на восьму модель, як розбирати та збирати, ми вже знімали, і ви можете подивитися, як це виконується саме там. Для того, щоб розібрати цей секатор, нам знадобиться шліцева викрутка, хрестова викрутка і ключ під номером тринадцять. Перш за все і найчастіше, що міняється в таких секаторах, це є пружина, вона просто знімається, і лезо. В даного секатора зняти лезо дуже просто, тобто ми відкручуємо тринадцятим ключем гайку, яка кріпить власне лезо з правого боку. Знімаємо шайбочку, розкриваємо секатор і знімаємо лезо. Все. Якщо необхідно розібрати секатор повністю, нам знадобиться відкрутити з другого боку, так само тринадцятим ключем відкрутити другу гайку. Розкручуємо її. Ця гайка має пластикову втулку, яка запобігає самовільному розкручуванню цієї гайки. Знімаємо шайбочку, яка знаходиться під цією гайкою, і розбираємо секатор навпіл. На осьовому гвинті ми бачимо тут ще тоненьку таку, але досить великого розміру шайбочку. Знімаємо її. Так. Протремо, протремо секатор від змазки і продовжуємо розбирати. Якщо необхідно замінити механізм оцього амортизатора, тобто цю пластинку, шліцевою викруткою ми відкручуємо гвинт, який кріпить пластинку. Відкручуємо гвинт, обережно знімаємо його. На ньому знаходиться шайба гровера і шайбочка. Не загубіть її під час того, як будете розбирати. І знімаємо саму пружинку, це, оце є амортизатор секатора.
Відкладаємо на бік руків'я з контрлезом. Якщо необхідно повністю розібрати нижнє руків'я, можна, я зараз це не буду виконувати, це зараз абсолютно не необхідно, але це робиться абсолютно без проблем. Ключем під номером десять відкручується ще гайка, яка кріпить осьовий гвинт на пластині, власне, на корпусі самого руків'я. Тобто відкручуємо десятим ключем оцю гайку і знімаємо осьовий гвинт. Так само можна без проблем викрутити оцей підстроєчний гвинт, яким виконується підстройка закриття леза, положення закриття леза. Цей гвинт просто викручується, ну, я його зараз це теж не буду викручувати, в цьому немає жодної необхідності. А також при потребі ми можемо замінити механізм замка, сам замок, оцей рычажок. Для того потрібно відкрутити гайку, яка закручена на гвинті, яка кріпить, власне, рычажок замка. Тобто необхідно зафіксувати цю гайку і викрутити гвинт шліцевою викруткою. Якщо є необхідність замінити пластикові накладки руків'я або розібрати руків'я, необхідно відкрутити хрестовою викруткою шуруп, який фіксує пластикову накладку на металевій частині. Обережно викручуємо цей шуруп і витягуємо металевий корпус зсередини пластикової накладки. Бачимо, що пластикова накладка є трошки довша, корпус не доходить до кінця, тобто металевий каркас цей не доходить до кінця руків'я, але в принципі ця кінцівка руків'я вона не обламається, тому цієї довжини металевого корпусу цілком достатньо. Збираємо секатор ми в зворотньому порядку. Спочатку зберемо це руків'я. Необхідно оцим язичком зайти всередину пластикового корпусу і потім втиснути метал всередину пластику. Закручуємо шуруп. Власне, зауважте, що це є саме шуруп, а не гвинт, і різьба, в яку закручується цей шуруп, вона знаходиться в пластиковій, в пластиковій цій накладці. Відповідно, коли ви будете закручувати цей шуруп, не перетягніть його. Тобто не перетисніть, тому що він дуже просто зірве різьбу, яка, яку він нарізає в пластиковому цьому корпусі, і відповідно прийдеться замінити повністю руків'я на нове. Нанесемо трошки змазки на осьовий гвинт з одного і з другого боку і встановимо на місце шайбочку. Також на цю шайбочку теж нанесемо трошки змазки.
Збираємо секатор на осьовому гвинті. Ставимо на місце шайбу, яку ми знімали, яка стояла власне в цьому положенні. Тут шайба ця має спеціальну фаску, і переплутати її з іншими елементами секатора вам не вдасться. Також необхідно під цю шайбу нанести теж трошки змазки. Закручуємо гайку і затягуємо її тринадцятим ключем. Перевіряємо, як ходить секатор. Він повинен ходити без люфтів і відносно вільно. Ось добре зараз ходить. Зайві, зайву змазку, яку видавило під час того, як ми закручували, можна витрати. Далі поставимо на місце амортизатор. Ставимо пружинку. І, не згубивши шайбочки, тобто спочатку в нас на цьому гвинті йде шайба гровера, потім звичайна шайба. Закручуємо гвинт, затискаємо його повністю. Далі встановлюємо на місце лезо. Ставимо просто лезо на осьовий гвинт, шайбу, яким воно підтискається, і гайку. Закручуємо ту гайку, затягуємо її до опора ключем під номером тринадцять. Перевіряємо, секатор ходить нормально. Встановлюємо на місце пружину. Перевіряємо, секатор ходить вільно, відкривається, розкривається. Замок так само працює правильно. При необхідності можна виконати регулювання роботи замка, трошечки підкрутити цей шуруп е, всередину або викрутити його назовні, так, щоб секатор нормально закривався, розкривався. Ось в даному випадку це все настроєно правильно і добре. Придбати секатор дев'ять сто сім, а також інші товари цього бренду ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!